Тут народні депутати від «Свободи» блокують.
Проїздиш фрідом, далі праворуч третьої вулиці.
О, це є. А, ні, це не то.
Ні, це не то. Це
А, тут просто різні це.
Нет, подождите, ребята. Депутаты заходят, остальные не заходят.
Це журналісти.
Какие журналисты? Удостоверение, пожалуйста.
Народний депутат, не штовхайся.
Я не толкаю. Нет, подождите. Удостоверение покажите и заходите. Я начальник охраны.
Покажи посвідчення.
Подождите, вы пришли.
Та все, давайте не робимо конфлікт. Конфлікт не робимо, і от показав.
Уважаемый.
Ручку приберіть, уважаемый.
Покажите, Будьте
Покажи своє посвідчення.
Мы уже на территории. Ведите себя нормально.
Вы
А ти хто такий?
Провокация. Что это за скотина толкается?
Руки забери.
Ти хто такий?
Ти хто такий, що народний депутата руки тягнути? Слухай, я відійшов звідси бігом. Покажи свої пос... Бігом ти відійшов. Покажи посвідчення мені, депутат, представся. Прізвище, ім'я. Знімай.
Как вы себя ведете? Что вы делаете?
Я спитав посвідчення.
Ну как ведет себя? Чего его толкают? Он просил удостоверение показать.
Пустіть, будь ласка, помічника народного
У него своего нет. Сейчас, секунду. Удостоверение.
Давайте я ось показав, будь ласка, будь ласка, і в руки, будь ласка, не беріть.
Олександр Ранець.
Все.
Все, не пускайте Ранця. Заходь, познімай.
Да.
Зобов'язані депутати, кому? Зараз кому влетиш в стіну. Я ховайся на кабінці, бігом. Заховай, чого тут біга? Заховайся в кабінці. Чого?
А де?
Голос України є.
Де воно, так?
Це «Голос України».
Є надруковано. На, оце є. Ззаді, далі, далі, далі. О.
О, про державний бюджет.
Ну, про бюджет. Про внесення змін про судоустрій.
Судоустрій. А це про це. Заочне правосуддя і всі.
Про внесення змін до кримінального закону.
Так. Тобто всі закони, які легітимізують диктатуру, вони, вони, вони зараз надруковані.
Вот закон, вот закон, вот, вот.
Завтрашнім числом, так?
Ну так, тобто факт відбувся.
Яким завтрашнім числом? Подивися, яким.
Вівторок, двадцять перше ось.
А, вівторок, двадцять перше.
Ну, да, А що вторник?
Ну, е, є російськомовний, є
Января.
А, я зрозумів.
варіант.
Ну, оце україномовний.
Ага, ага.
Це російськомовний.
Всі, це, власне, ціна переговорів, про які сказав громадянин Віктор Янукович.
І що ми будемо, і що ви будете робити?
Будемо продовжувати боротися. Якщо вони думають, що вони такими методами залякають людей, то я думаю, це ще більше збурить ситуацію. І, власне, вона вже буде точно тоді неконтрольована.
Алло.
І для Віктора Януковича, я не думаю, що це дуже вдалий маневр. Тоді, коли е, технічна група ніби говорить про те, як мають відбутися перемовини, в який спосіб е, це має розглядатися, які питання і так далі, в цей самий час підло друкуються диктаторські закони, так звані, для того, щоб завтра махати цим як аргументом. Але це папірець, який нічого не вартий. Це насправді е, ну, нікчемний папірчик, як, я, я, якого не, не будуть виконувати жоден громадянин, який має честь і гідність.
Дякую. А що з цим зробимо? А що ви з цим будете робити?
Ну, е, справа в тому, що воно вже не має значення, тобто якби не надруковане, факт сам відбувся, тобто офіційно, якби,
Ні, воно має бути розповсюджено, але ми маємо інформацію, що є редакційний варіант, який надісланий примірник, уже надісланий в редакцію. Ну, але тим не менше, я думаю, що е, небайдужі мають сюди підтягнутися.
Отже, на, насправді юридичний факт відбувся. Цей юридичний факт говорить про те, що е, партія регіонів, що е, громадянин Янукович, власне, свій вибір в цьому питанні принаймні зробив.
тобто дванадцята година ночі. Ситуація в чому? Що вони будуть говорити, що з дванадцятої години ночі, так би мовити, ті закони нібито будуть вступати вже в силу, і вони повне право будуть по тим законодавчих мірках е, притягувати до відповідальності. І тобто це буде дана команда на підставі того, що закони вже діють, арештовувати людей, щоб залякувати і так далі. Тобто вони думають, е, тільки через силовий варіант, тільки абсолютно зламання хребта е, народові, тобто залякати людей, щоб люди призупинили будь-яку боротьбу. Це їхній сценарій. Вони не хочуть домовлятися, вони не хочуть слухати, вони не хочуть аргументи людей чути. Вони просто як, не, не, як ця мавпочка, яка там закрила вуха, очі і рот, і робить свою роботу. Вони мають на мету знищити опозицію, весь незадоволений людей, цей протестний настрій, який є, залякати їх. І це сценарій режиму. Тобто вони готові, можливо, навіть вже є вказівка про застосування зброї, тобто, можливо, будуть навіть і сьогодні її будуть застосовувати проти мирних людей. А тобто їм достатньо декількох трупів з одної і з другої сторони, щоб для того, щоб ввести типу надзвичайний стан і е, силовим варіантом ввести диктатуру в Україні, заборонити опозицію, заборонити всі акції. Ну, практично ми на грані громадянської війни.
Дякую, дякую.
Про внесення додаткових, значить, це, кримінального кодексу. Вот, так. Щодо відповідальності адміністративного правопорушення. Тобто адміністративне правопорушення
М, О. Ну, я, чесно кажучи, не знаю. Чи, чи я. Я можу поширити такий, але створювати, я думаю, що м, не знаю. Оскільки я держслужбовець. Ну, коротше, зараз я не можу сказати, бо зараз я трохи зайнятий. Я подумаю.
А, оце антиберкут, після Беркута
М,
Про внесення змін до Закону України «Про судоустрій і статус суддів» та процесуальних законів щодо
О, це
Да, да.
додаткових заходів захисту безпеки громадян. Незаконне збирання, зберігання, використання, знищення, поширення конфіденційної інформації про суддю, його близьких родичів або членів сім'ї, розповсюдження матеріалів або інформації, що мають уявно образливий характер та демонструють зухвалу зневагу до судді або правосуддя, тиск, залякування чи втручання в будь-який інший спосіб у діяльність судді, вчинені з метою помсти, перешкоджання виконання суддею службових обов'язків чи з метою домогтися винесення неправомірного рішення або публічні заклики до чи, чи розповсюдження матеріалів із закликами до вчинення таких дій, карається штрафом від трьохсот до п'ятисот неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправними роботами на строк до двох років, або арештом на строк до шести місяців.
Так, але не чую. В законі є написано події такого по таке число.
Каже, що, каже, що це пригодиться для Майдану.
Ну так,
Спалити, так.
Була мені дзвонить, я не бачу.
двадцять другим числом тоді йде.
Ну, завтрашнім числом.
Ні, та він, воно то йде завтрашнім числом. Але в законах пише наступне, бачиш, е, що всі закони, зараз, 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 от. Е, це ми зміни прикінцеві. Судоустрою. Правові акти. Цей закон набирає чинності з дня наступного за днем його опублікування, підлягає виконанню протягом одного місяця.
Ну, тобто, це закон про переслідування та покарання осіб.
Так.
Тобто Беркут.
Так. Ну, це про внесення зміни про усунення негативних наслідків та недопущення переслідування та покарання осіб з приводу подій, які мали місце під час проведення мирних зібрань. Цей закон набирає чинності з дня наступного за днем його опублікування, підлягає виконанню протягом одного місяця. Тобто з наступного дня.
Тобто виходить, що якщо вони
Середи.
Дивіться, це ще не тут.
фактично закон вважається таким,
Це маю на увазі акція протесту двадцять дев'яносто року, стаття ля-ля-ля.
Так.
І тут є е, з якого по яке число. О, які розпочалися двадцять першого листопада по...
Так. Це стосується щодо попередніх наших акцій, якби амністії, так би мовити, для, поперед, для попередніх.
Для попередніх. Це не є зараз тепер.
Це не для того, тобто, я так розумію, що це не для того.
Він не стосується подій на Грушевському.
Чуєте, ну а багато таких газет? Чи це що сто тисяч?
Ну,
Це не суттєво, вони можуть друкувати їх безліч будь-які друкарні. Тобто сам факт відбувся, тобто їх ми можемо зараз навіть спалити, вони нам це нічого не дає. Їх можна, вони надрукують в іншому місці, і вони
бо...
Якщо, якщо один примірник пішов, то вони скажуть, що
Да, да, да.
Так, так. Бо влада декларувала, так, бо влада декларувала, е... там е... з якогось по числа чи не дій, з якогось по яке число є.
Один більше, один менше.
На пам'ять символічно треба взяти.
Чекай,
дванадцять годин.
Все,
Завтра.